Розпаковка. Приїхала моя посилка з AliExpress. До речі, дуже швидко, точніше напишу в описі, де замовляла, що. Я по дорозі вже почала відкривати її, бо в мене не терплячка. Там три невеличкі посилочки. Ось вони всі так запаковані. Почнемо з найменшої. Е, можна відкрити, звичайно, ножницями, але я ножницями трошки боюсь, щоб я не пошкодила, бо я так один раз відкрила і пошкодила. <laughs> Ну, е, ось такий пензлик для струшування пилу. Стильний такий, але дуже маленький. Насправді дуже маленький. Е, на фото, на відео він виглядав набагато більше. Я думала, що він такий, ну, прям великий, але теж досить гарний. Останнім часом я користуюся ось такими пензликами для макіяжу, бо тут дуже м'ягесенькі ворсинки і приємно до, до шкіри. Але, в принципі, досить так гарно собі буде стояти. Супер. Далі наступна посилочка. Не знаю, що тут. Відкриваємо. Ну, теж, напевно, можна ножницями. Я коли просто ножницями відкрила, то пошкодила, замовляла собі наклейки і пошкодила. О, тіпси. Не тіпси, а верхні форми. Це бомба. Зараз відразу вам покажу. Я взяла два види <laughs> верхніх форм, чи це одні й ті самі? Це одні й ті самі. Я помилково замовила. Це було помилково. Одинакові форми. Ну, нічого. Це буде на квадрат. Бомба просто. Це буде бомба. Сподіваюсь. Ох, я вже хочу сісти і нарощувати. Сподіваюсь, що це підійде. Ну, в принципі, підходить майже на мій великий палець. Це буде на середній. Супер. Так, вони ідентичні. Е, я, мабуть, я, мабуть, просто е, вдарила два рази по одному і тому самому. Я хотіла на мигдаль. Е, одні мигдальні замовити, одні замовити квадратні. Так, а я замовила квадратні. Всі квадратні замовила. На квадрат з такою глибокою гарною арочкою. Ну, нічого. Добре. Але будемо тестувати. Підходить. І остання малесенька ще одна посилка. Ну, не всі маленькі. Остання це у мене що? Наклейки.
Наклеїчки. Ось такі наклейки. З Дідами Морозами, які теж я замовила на... А, подвійні. Хм, цікаво. Бачите, запхали все в один пакетик. Але тут вон є, бачите, біленькі, якісь сніжиночки біленькі. Класно. Бо я замовляла одну таку і одну таку, а мені прийшло дві. І взяла одну таку і одну таку, а мені прийшло дві і дві. Клас. Хм. Наклейки на AliExpress я вже замовляла і хочу вам сказати, що вони якісні, дуже якісні. Ем, головне, дивитись потрібно по відгуках, де багато відгуків. Дивіться, гарненькі там сніжиночки. Де багато відгуків, там і беріть наклейки. Не беріть ніколи дуже мало відгуків. Чому я вирішила купляти наклейки на AliExpress? Тому що я побачила в одному магазині в нас в місті, що в них е, певна фірма наклейок є. І я потім цю фірму побачила на AliExpress і думаю, для чого платити більше. В них ще кілька років тому ці наклейки коштували сорок п'ять гривень, а на AliExpress дванадцять-п'ятнадцять. Так що е, дивіться, що ви купляєте, і якщо маєте час почекати, то все-таки краще замовити на AliExpress. Дві. Клас. Наклейки на AliExpress я вже замовляла і хочу вам сказати, що вони якісні, дуже якісні. Ем, головне, дивитись потрібно по відгуках, де багато відгуків. Дивіться, гарненькі там сніжиночки. Де багато відгуків, там і беріть наклейки. Не беріть ніколи дуже мало відгуків. Чому я вирішила купляти наклейки на AliExpress? Тому що я побачила в одному магазині в нас в місті, що в них е, певна фірма наклейок є. І я потім цю фірму побачила на AliExpress і думаю, для чого платити більше. В них ще кілька років тому ці наклейки коштували сорок п'ять гривень, а на AliExpress дванадцять-п'ятнадцять. Так що е, дивіться, що ви купляєте, і якщо маєте час почекати, то все-таки краще замовити на AliExpress.